Президент України Володимир Зеленський відвідав Бучу разом з лідерами Словаччини, Хорватії, Словенії та Молдови, щоб вшанувати пам'ять загиблих під час російської окупації. Лідери держав прибули до церкви святого апостола Андрія Первозванного, де були знайдені масові поховання вбитих мешканців Бучі, а також поспілкувалися з жителями міста, які пережили окупацію.
Ну як ви?
Кручусь.
Кручусь.
Дуже дякую за таку роботу проведену.
Та вам дякую.
Бучі, як кажуть,
Хай вам Бог здоров'я.
Та вам
Всяческих вам благ і міцного здоров'я.
Це вам здоров'я.
Господи,
Здоров'я.
Вам здоров'я, тримайтесь, ви молодець.
У всьому.
Нагадаємо, 31 березня 2022 року Буча була звільнена від російських загарбників. Бучанська громада перебувала в окупації 33 дні. Всього у Бучанському районі російські окупанти вбили понад 1400 людей, з них 37 дитячих смертей. Понад 175 людей знайдено в братських могилах і камерах тортур.